Radio UA Chicago.
Отож, слухачі Radio UA Chicago, ми повернулися. В гостях у нас Оксана Білозір та Рената Мойш. А зараз друга частина нашої дискусії. Поговоримо трішки про політику. Що Рената, що пані Оксана, ви обидвоє маєте певний політичний бекграунд. А почнемо з Ренати. А я вже так згадав в нашій такій приватній розмові, що ви були помічницею губернатора Закарпатської області Москаля. А це було в яких роках, ще раз пригадайте?
В 15-му, 19-му.
Але окрім цього, ви маєте ще інший досвід.
Так, начальник управління зовнішньоекономічних зв'язків, інвестицій та транскордонного співробітництва.
А як дівчина, яка зараз уособлює собою нову течію в дизайні, власне, започаткувала такий проект, як Витинанка, так?
Розписанка.
Перепрошую, розписанка, мала політичний бекграунд і знову ж таки вернулася до свого покликання.
Ну, по-перше, все, що пов'язано з дизайном, це є моє хобі. Воно глибоко-глибоко з дитинства йде. Але я завершувала дві вищі навчальні заклади і за кордоном доктор наук. І це пов'язано було із дипломатією. І мені хотілося ці мої навики включати в роботу.
Що вас змусило покинути цю стихію політичну?
Я не зовсім покинула, я призупинила.
Окей, то ми можемо очікувати на камбек, так?
А як же? <laughs> Обов'язково, так.
Цікаво, такий невеличкий спойлер.
Насправді Рената має дуже хороший досвід в плані залучення інвестицій. Ви знаєте, як важко було Україні в ті часи. І зараз також, ну, зараз просто війна стимулює і там зобов'язує інвесторів, скажімо, долучатися до нашої перемоги. А тоді було дуже складно, і Рената одна із небагатьох в наших українських регіонах, яка могла залучити дуже багато інвестицій для відкриття малого середнього бізнесу. Ви знаєте, що таке Закарпаття? Закарпаття – це така напів, можна сказати, відпочинкова креативна зона, і там 90...
90% промисловості немає.
Та, нема промисловості.
Зараз це дуже креативна зона, дуже креативно наші виїжджають за кордон через Закарпаття, просто важко навіть собі уявити.
Та чому через Закарпаття? Вони не тільки через Закарпаття, а і через Буковину, і через Львівщину.
Ну так.
Знаєте, хто хоче втікти, він знайде любу шпариночку, як знайти собі можливість покинути країну.
Я коли почала розвивати саме інвестиційну тему, різні транскордонні проекти, мені було 25 років. І це, я рахую, що саме ті роки, коли хочеться чим побільше, чим побільше, чим побільше. Мені навіть попередні старші політики, які займалися цим напрямком, всі казали, та ти молоденька, ти не зможеш, скільки ти будеш їздити, тебе не пустять. А у мене такий спортивний інтерес появився, і я хотіла доказати, по-перше, собі, потім їм.
І на протязі цього марафону в мене за 4 роки на держслужбі було реалізовано 45 проєктів міжнародних.
Вау.
А яка сума приблизно це інвестиційна?
Більше 50 мільйонів для області.
Потужно.
Це потужно.
Це велика сума, так.
У мене одразу два питання. От наскільки взагалі важко бути новою людиною в політиці? Ви ж
В 15-му році це було дуже важко. Навіть про нас робили сюжети і на 1+1, і на Інтерах, і на різних телеканалах про те, як молоді кадри попали в велику політику. На сьогодні це набагато легше, тому що да, <laughs> всі молоді.
сьогодні всі молоді. <laughs> Всі без досвіду, всі молоді.
А тоді, коли я ходила на нарадах, це було 99% 45+ до 60-70 років, і я одна між ними. І то жінка.
Чи був якийсь певний булінг зі сторони так званого старшого покоління?
Може, перші півроку. І після того вони розуміли, що Рената встає в 7 ранку і уходить з роботи в 11 без вихідних, і приходять хороші інвестори з хорошими результатами, і воно зникло.
А ще питання, яке я, напевно, маю поставити стосовно от цих корупційних спокус. Чи були якісь певні пропозиції, можливо?
Ну, в молоді роки ти не думаєш за такі спокуси.
Але чи були пропозиції?
Не були.
Тобто
Я занадто маленька була, щоб зі мною ділилися.
ні.
<laughs>
<laughs>
О, щось нове, та,
Це цікаво.
Ні, не було.
насправді, та.
Цікаво.
Це ж залежить від характеру людини. Ви бачите, Рената відкрита настільки, вона дійсно хотіла зробити, тому...
Але чи пропонували? Просто
Не пропонували.
О!
зазвичай, коли бачать якусь нову людину в політиці,
Не було, тому що моїм шефом був Геннадій Геннадійович Москаль, і там стояло питання ребром, не було ніяких таких моментів.
які у вас відносини з Москалем? З Геннадієм Москалем.
Ну, він як мій батько, глибока людина, яка мене навчила робити перші кроки в цьому житті.
<laughs> Він політик, якого ви поважаєте?
Так, дуже. Це моя перша армія, скажімо так. Я навчилася вставати зранку.
Цікаво. Пані Оксано, ви в політиці теж акула.
Ой, це так голосно сказано.
Та чому? Ви людина, яка пробула там декілька скликань Верховної Ради, якщо я не помиляюсь.
4 скликання.
4 скликання Верховної Ради. Ви бачили всіх, від покидьків до геніїв української політики.
Я бачила, як нормальні люди покидьками ставали, це так само.
Навіть так. Розкажіть трішки про це.
Звичайно.
Як цей процес відбувається? Тому що, зазвичай, ну, це тема актуальна. От іде людина в Верховну Раду, і ніби люди за неї голосували, і знають її, підтримують, ну, все добре, має навести порядок.
Угу.
Виходить звідти, ну, не хочеться навіть її бачити.
Є багато спокус, потім все залежить від Якщо можна так сказати, зрілості внутрішньому, якщо є в людини стержень, якщо людина фахівець, якщо людина, наприклад, україноцентрична людина, ця людина не може зрадити себе і через себе вона не може зрадити свій народ, вона не може зрадити свою сім'ю. Коли є фахівець своєї справи, професіонал, яких потребує сьогодні країна, виключно професіонал, він не може робити погано, тому що це суперечить його амбіціям, які зробили його професіоналом. Тому, коли попадала основна частина, велика частина попадала таких людей, які йшли для того, хтось, я бачила багато людей, багатих, які мені казали, а я питаюся, а чого ти тут? Ну, от ти не ходиш на сесію, ти там не впливаєш на ти собі лобіюєш свій бізнес тихенько, навіть не голосуєш, бо тобі це не цікаво, чому ти тут? А він міг мені відповісти, а мені це треба для біографії моїх дітей. А що я їм скажу, що я накрав капітали? А так я їм скажу, що їхній тато був депутатом, що він будував цю країну, а не тільки собі клав в кишеню. Тобто такі банальні речі, вони навіть могли відверто про це говорити. А хтось сліпо служив, наприклад, інтересам Росії, сліпо, цього навіть не скривав. І мене завжди дивувало, як ви можете жити на цій землі, говорити неправду, чинити безчинства, бути безнаказаними. Бо сила не в праві, а сила в силі грошей і якихось покровителів і так далі. Тобто це все пройшло перед моїми очима. І мало того, я вам скажу, що я зайшла в парламент, це був 2002 рік, наша Україна, це Віктор Андрійович Ющенко. Ми зайшли, і це був зовсім інший парламент. Це був, незважаючи на це, що там була фракція комуністів, але кожен був хтось. Тобто за кожним стояли конкретні справи, або заводи, або фабрики, або колективи великі. Були ті, які заходили, які мали за плечима великі бізнеси, які були бюджетоутворюючими бізнесами для українського бюджету, для економіки України. Потім поступово почали приходити всякі такі, ну, я називаю їх політиканами, десь там приперлися, десь там гроші заплатили, десь там тато захотів, щоб його син став депутатом. Ну, а цей парламент, ну, знаєте, перший запис в трудовій книжці депутат Верховної Ради, вибачте мені, ну, це якось не вписується в логіку моїх політичних бачень. І мені часто стає боляче за те, що в часи війни, в такі складні часи випробування дуже мало фахових людей і україноцентричних людей в нашому парламенті.
Дивлюся на Ренату, на її зелений костюм, і хочу вас запитати про монобільшість, яка зараз є в Україні, так звана монобільшість.
Угу.
А от ви просто згадали про недосвідчених політиків, там таких Півпарламенту, напевно.
Угу. Угу.
А чи може парламент з такими людьми добитися якогось результату для країни, країна, яка, по суті, є парламентсько-президентською республікою?
По-перше, для України як країни демократії, я думаю, ви знаєте з історії, я повторюся, що перша демократія була саме в нашому козацькому середовищі, в козацькій державі. Там голосували не там якимись бюлетнями, а голосували напряму шапками. Так?
Конституція
Проголосували, обрали гетьмана. Гетьман погано спрацював, там десь наробив якихось помилок, зібрався Майдан, проголосували шапками, так, і його переобрали на іншого. Тобто це були прямі вибори, пряме виборче право. Перша конституція написана Пилипом Орликом, яка стала основою першої європейської конституції, основою якої є Конституція Франції до сьогоднішнього дня.
так.
Тобто Україна є така демократична країна, і вона має такі посили демократичні, свободи, волі, те, що сьогодні проявилося. Не може працювати в такому середовищі монобільшість. В українському парламенті повинна бути коаліція. Коаліція конкурентних ідей, конкурентних позицій, конкурентних пропозицій для суспільства, бачення розвитку. І на основі конкуренції, знаєте, в спорі народжується істина, отак в парламенті мають формуватися на виході, виходити в процесі дискусії, глибокої дискусії, концентровані, правильні, узгоджені позиції, які стають нормою, правовою нормою життя українців.
Одні можуть сказати, що коаліція – це бюрократія, яка притуплює всі процеси в державі, які мали би відбутися ще вчора.
Ні, це монобільшість притуплює. Ну, це монобільшість. Це коли 300 людей, їм сказали, показали палець, вони тут же всі 300 людей тикнуть. Яка дискусія може бути в монобільшості? В монобільшості немає ніякої дискусії. Та їм є плейлист, <laughs> скажімо так, да? І хрестик, нолик, хрестик, нолик. І оце все, що вони роблять, приходять і за це голосують. Тобто дискусії там не існує. А коаліція – це коли є кілька політичних проєктів, які своєю ідеєю заходять в парламент, створюють спільне поле, об'єднане. Це спільне об'єднане поле формує кабінет міністрів з різних політичних сил. Це стримування і противаги. Без стримувань і противаг, в якій ми маємо більшість, в якій немає ні того, ні того, тільки накази. І несумісно є з українською філософією парламентаризму. Тому я сподіваюся, що в нас скоро будуть вибори. До речі, ви знаєте, я за вибори.
Ви за чи проти виборів під час війни? Під час війни?
Дивіться, Ну, ми ж провели вибори в 90... Що в нас війна почалася коли?
В 14-му.
Так, але ми провели скільки виборів? І президентські, і парламентські. Якось ми їх проводили, якось не стояло питання, що в нас війна. Коли були вибори там до парламенту, то ми навіть просто вилучили ті області, де війна йшла. Але коли обиралася президент наш теперішній і парламент теперішній, то навіть не були вилучені ті території. Ну, тобто по всій території відбувалися вибори. Ви знаєте, ми адаптувалися до життя. Ми ж працюємо, ми живемо, ми розвиваємося, ми маємо вже приріст нашого валового продукту, незважаючи ні на що.
Але 8-10 мільйонів людей виїхали за кордон.
Чекайте, якщо ті люди виїхали за кордон, для того, щоб їм проголосувати, їм прийдеться повернутися в Україну і поїхати назад. А хто виїхав?
Або створити...
Виїхали жінки, виїхали діти, виїхали старші люди. Вони спокійно в будь-який момент можуть приїхати для того, щоб взяти участь у виборах. Але якщо ти втік з України, то в мене питання, чи ти маєш право голосувати, якщо ти не живеш в Україні і вирішив себе позбавити, воювати за неї, а махати папірчиками за кордону, де тобі комфортно, хіба це чесно по відношенню до нас? Бо ми всередині України обираємо ту владу, яку ми знаємо, а ти її за кордоном не знаєш.
Люди, які живуть за кордоном, вони не мають права голосувати, тому що попередні вибори мали опцію йти на закордонні виборчі дільниці і там віддавати свій голос. Ви проти цього?
Ні, а як же це і далі буде працювати? Це абсолютно у нас передбачено законом і Конституцією.
Але ці люди не розуміють, що відбувається в Україні. Ці люди далекі.
Але вони є трудові мігранти, які стоять на обліку у наших дипломатичних консульствах, і вже багато років вони є фактично громадянами цих країн, і вони можуть, ну, вони давно тут живуть, це їхній вибір, і вони належать до закордонного виборчого округу, який сформований, порахований в кожній конкретній людині. І ми, коли з України видаємо бюлетні на закордонний виборчий округ, то у нас є на кожній дільниці там 300, там 2000, там 3000, там 100 тільки людей є. Ми ж бюлетні видаємо тільки по тій кількості, які нам дають дипломатичні установи. А як ви хочете, щоб ми що передавали сюди? Які бюлетні? Хто їх буде тут рахувати?
Ну так.
Це якщо ми до цього допустимо, ну ви тут, які тут знаходитеся, просто повинні спокійно і серйозно подумати над тим, що я кажу. Тому що вашими благими намірами проголосувати скористаються ті, кого ми не зможемо схопити за руку. Кожен бюлетень іменний, і кожен бюлетень має попасти конкретній людині. І так конкретна людина має проголосувати.
Якби вибори відбувалися зараз, як ви думаєте, що би змінилося? Які б позиції, які б посади?
В плані.
Ну, в плані, чи змінився би президент, чи змінився би парламенті, чи змінилася би в парламенті більшість, чи була би коаліція, якби зараз були би?
Ні, ну я думаю, що точно не буде монобільшості. Я думаю, що є всі шанси прийти новому президенту. Але хотіла би вам сказати, що головним арбітром виборів в Україні сьогодні це будуть Збройні Сили України.
Так.
От на Збройні Сили України будуть і всі рівнятися.
Погоджуюсь. І тут теж таке питання логічне, яке ми так вже обговорювали поза камерою, але важливо це і сказати в ефірі.
Угу.
От ми нація дуже контрастна, у нас є досить різні люди. Знову ж таки, є герої, Збройні сили, волонтери, медики, ті, ну, якими ми захоплюємось, ті, які для нас дійсно є супергероями.
Так.
А є ті, хто втік, є ті, хто зрадив, є ті, хто вкрав. І виходить, що люди першої когорти і другої мають той же самий голос. Чи можливо якось це в майбутньому змінити? Особливо, коли от прийде мирний час і потрібно буде цим людям якось пересікатися у повсякденному житті.
Послухайте, кожен зробив вибір сьогодні.
Але чи має право людина, яка втекла за кордон, або людина, яка вкрала, голосувати на наступних виборах? І як її позбавити цього голосу?
То я ж, ну, якщо людина втекла, то я вам намалювала механізм, що він не зможе.
Окей.
Ну, ми якби розуміємо всередині ситуацію, що ця людина, яка вкрала або втекла і хоче проголосувати, це не на користь майбутній Україні і нашій перемозі. І я думаю, зі мною погодяться всі українці, які нас зараз слухають.
Рената, якби були зараз вибори, чи йшли б ви до Верховної Ради?
Ні.
Зараз не час?
Для мене ні.
А коли буде час повернення?
Мирний час.
Мирний час. Але в цей час теж потрібно робити якісь зміни. В цей час теж мають люди йти амбітні, молоді, такі як ви, які мають досвід залучення інвестицій. Хто, як не ви?
На цей раз ні.
Окей. Давайте.
Рената дуже креативна, потужна молода людина, яка продукує от цікаву таку нову історію української держави, яка не менш важлива, ніж сидіти в парламенті, а може й більше важлива, ніж сидіти в парламенті та тиснути кнопку. Тобто, якщо ми говоримо про нашу етнічність, про нашу автентику, про нашу українську унікальність, весь світ сьогодні хоче нас побачити, бо знають нас з різної сторони, і величезна інформаційна війна з боку Росії, вона ж не виключається, особливо в Сполучених Штатах. Я бачила ці два конфліктні табори, і я, звичайно, дивлюся на тих людей, думаю, Боже, ви бідні, бо ви нещасні. А що нещасні, бо ви не розумієте, що ви творите гріх, так? Ну, що Бог один. От, ну, але це ж ніхто не виключає нашої можливості впливати на це в інший спосіб, показувати достойність України, її унікальність у її мистецтві, в її культурі. Ви знаєте, що слово, воно гостріше за будь-яку зброю.
Слово — це є зброя.
Абсолютно, так.
Так.
І деколи від цієї зброї дуже важко відійти, особливо від слова. Слово ранить до самого серця.
Так, так.
Ренато, а хотів би вас ще розпитати за інцидент, який був з Луї Вітоном. Ви знайомі з цією ситуацією. Луї Вітон, Росія, їхня співпраця, підтримка злочинного режиму Путіна. А ви, як людина з цієї індустрії, з цієї стихії, а як ви бачите в майбутньому, чи зможуть ці всі бренди відмовитися від Росії? І це перша частина питання, а друга частина питання стосовно вашого бренду. Чи розглядаєте ви сценарій співпраці і російський ринок як такий для реалізації вашого продукту?
Поки чітко ні. Кожен бренд собі визначає свою політику. І є бренди, де вважають, що більше цінне не їхнє ім'я, а їхня кількість клієнтів чи їхній заробіток. Тому кожен приймає своє рішення. Це не країна і це не...
Так.
Я би ще хотіла додати, що я сподіваюся, і думаю, нас таких, як я, багато, що після цієї війни ми будемо бачити іншу Росію. Після нашої перемоги буде інша Росія.
Десь така, як Закарпатська область. Може, навіть трішки менше.
Ну, да, ну, побачимо. <laughs> Ну, десь такими тенденціями ми рухаємося. Якщо ми міряємо Росію сьогоднішнім днем і після нашої перемоги, це буде дві різні держави.
І на завершення задам питання, бо це ми вже говоримо про перемогу, про майбутнє, воно обов'язково буде. Майбутнє культури України, майбутнє культурного простору. Як ви бачите, пані Оксано, а що потрібно змінити, від чого потрібно відмовитися, які зміни потрібно внести?
Ну, у нас зараз одна єдина тенденція, причому вона не настановами, не законами, а моральним відчуттям, приналежність до українського національного культурного інформаційного простору і українського культурного продукту. І оцей український культурний продукт, він формується всередині України, він формується серед вас. І ще раз хочу повернутися до Голодомору, який я тут побачила.
Так.
Фантастичні ваші колективи, танцювальні колективи, капели бандуристів. Це те, що в Україні сьогодні помирає, бандуру вже майже ніхто не виготовляє в Україні. Ну, війна, зрозуміло, там ми відновимо потім це. Але ви це маєте. Ви це тримаєте, ви це популяризуєте, ви на цьому стоїте, на цьому ваша освіта побудована сьогодні. Тобто ми будемо поширювати те, що Рената робить, себе як висококультурну націю достойну, як дуже інтелектуальну націю, бо найбільше айтішних компаній і керівників айтішних напрямків саме є з України. Ви бачите, ми зараз наші кулібіни, ми їх так називаємо, Почали виробляти унікальну зброю, унікальні дрони. Тобто ми збиваємо Петріотами те, що американці дивуються, казали, ми не знали, що Петріот, виявляється, може таку ракету збивати. А в нас вона збивається. Тобто ми маємо чим дивувати світ. І ми тільки-тільки проявили себе.
І це важливо. І важливо проявляти себе і надалі. Дякуємо вам.
Абсолютно.
Хочу нагадати, що у вас розпочинається тур по Америці. Всіх запрошуємо. В Чикаго 21 жовтня відбудеться ваш концерт тут на Камберленді. Всю детальну інформацію ми будемо сповіщати нашим радіослухачам під час наших етерів. Дякуємо, що завітали. Дякуємо за цю дискусію. Вона була різною, вона була гострою, але ви пішли на ці провокації, ви сказали правдиві відповіді, і було приємно почути ваші думки. Запрошуємо ще.
Дякую. Насправді було цікаво.
Дякуємо гарно.
Дякую.
Радіо UA Chicago.